А, ми не розсипаємося. Ох, вапно.
Знімаю.
Я вже знімаю себе, знімаю Саньку. Ми зараз будемо плавати, йоу.
Ей, а чому мене не знімаєш?
А, ти теж, да.
Привіт.
Всі пацани плаваємо зараз, будемо плавати скоро.
Йо.
Йо.
Все, пошли.
Тут я сніми погодку яка.
Да.
А дивіться, яке озеро, народ, яка природа.
Озеро. Природа.
Красота!
Давай, Санька, ти перший. Я тоді перший. Ні, давай ти перший.
А ну зараз Санька буде перший пригати, я зніму. Так, давай, Саньок.
А я не бачу, я реально. Я пошла. Давай, Санька. Соберись.
Давай. Уху! Хорошо.
Санька.
Санька два. Давай, малий. Ха! Йоу!
Я чуть труси не згубив. А мене до колін теж.